Монотонний дзижчальний гул бджіл над соковитими кущами малини раптово перекрив гуркіт вантажівки, що наближалася. Катя відірвала погляд від відро з ягодами і, ледь розкривши очі, глянула на дорогу. Трасою повзла чергова фура, навантажена до краю. Дівчина знову поринула у роботу, спритно перекладаючи ягоди з відра у кошики, вистелені старими газетами. Рухи її були вправними, звичними. Вона настільки звикла до постійного шуму, що навіть не здригнулася, коли вантажівка зірвалася на пронизливий гудок, пролітаючи повз. Назустріч фурі, обганяючи якийсь розбитий фургон, мчав довгий чорний позашляховик з затемненими шибками. Майже упритул за ним йшов другий. Здавалося, ніби перший автомобіль ледве прослизнув, а другий уже збирався таранити його, і серце Каті на мить завмерло. Але друга машина, виючи покришками, різко кинула убік, уникаючи зіткнення. Наступну мить вона вже неслася узбіччям, піднімаючи за собою хмару куряви. У Каті не вистачило часу на страх. Вона лише відчула шалений порив вітру, що ледь не збив її з ніг, принісши з собою сморід паленої гуми, пилу та оглушливий тріск. Шкірою вона відчула, як її лоток з ягодами розлітається на дрібні шматочки. Кошики, наповнені малиною, зміла і розкидала по землі чорна смертельна хмара. Все навколо в одну мить стало криваво-червоним. Катя стояла, опустивши руки, не в змозі пошевелитися, заворожена тим, що сталося. Та смерть пройшла так близько, що дівчина відчула її опік дихання. Обидва чорні позашляховики зупинилися майже одночасно. Коли пил влягся, Катя побачила, як з одного авто вийшов кремезний чоловік у темному костюмі і поманив її пальцем. Погляд його був важким, і вона не насмілилася не послухати. Підійшла до машини, наче в трансі. «Відшкодування», – кинув чоловік. Він сунув Каті пачку банкнот – п'ятсот гривень. Потім розвернувся і пішов до першого авто. На його товстій шиї блищала піт, що стікав під комір сорочки. Катя все ще не рухалася. Очі її були широко розкриті, вона дивилася на гроші, але не розуміла нічого.
У цю мить у другому авто на задньому сидінні опустилося скло. Катя підвела погляд і побачила, що на неї дивиться дівчинка-підліток. Її бліде личко з пухкими губами й довгими віями було схвильоване.
«Тату, глянь, як вона налякана!» – тихо скрикнула дівчинка.
Літній чоловік, що сидів поруч, виглядав байдужим. «Софійко, заспокойся, нічого страшного. Вона отямиться і піде додому. Забудь про неї. Нам треба їхати». «Ні». Софія похитала головою, а губи її скулилися. «Тату, будь ласка, візьми її з нами, хоча б нагодуй заради мене. Ти ж знаєш, мені залишилося недовго». Останні слова подіяли на багатія. Він важко зітхнув, приклав телефон до вуха і сказав, мабуть, охоронцю в першій машині: «Володимире, забирайте цю дівчину». Катя лише мигала, коли з першого авто, розстібаючи піджак, вийшов знайомий вже охоронець, щоб посадити її. Але знову пролунав слабкий, але наполегливий голос доньки. «Тату, я хочу, щоб вона їхала зі мною». Багач кинув погляд на доньку. «Але, Софійко, вона ж брудна, подивись, вся в пилу, а ти ж хвора». Софія вперто хитала головою. «Будь ласка, тату, я хочу, щоб вона їхала зі мною. Хочу». Було видно, що чоловік не має сил суперечити доньці. Він махнув рукою, звертаючись до Каті. «Сідай у машину, швидше!» Катя, наче сомнамбула, підійшла до авто і сіла на заднє сидіння, не наважуючись підняти очі. Двері зачинилися, і автомобіль рушив. Катя раптом отямилася і почала озиратися. Навіщо вона поїхала з ними? Хто вони такі? Дівчинка навпроти промовила: «Я Софія, а це мій тато. Як тебе звуть?» «Катя», – пробурмотіла дівчина. Софія не вгамовувалася. Було видно, що їй хочеться розмовляти, хоч вона й виглядала втомленою. «А навіщо ти на трасі стояла? Тобі що, батьки не казали, що на дорозі небезпечно?» У очах дівчинки горіла дитяча цікавість. «Я не гуляла, і батьків у мене немає», – тихо почала Катя і замовкла. Софія насупилася і обережно запитала: «А де твої батьки? І де твій дім?» Катя, здригнувшись, відвела погляд. Дім згорів рік тому. Батьки загинули.
Я зовсім сама. Мене вже не взяли в будинок. Я доросла. Сусідка дала мені притулок, от я й залишилася. Іти нікуди, роботи нема. Допомагала їй по господарству, торгувала на трасі. Софія дивилася співчутливо. Зрозуміло, прошепотіла вона.
А я свою маму майже не пам'ятаю. Багач, що до цього мовчав, раптом втрутився. Софійко, годі, не зараз. Софія замовкла, а Катя схилила голову, не насмілюючись більше говорити. У салоні встановилася тиша. За годину автомобіль зупинився. Коли Катя вийшла, вона оніміла. На пагорбі стояв величезний маєток, потонувший у квітах. Охорона винесла Софію, посадила в інвалідний візок і повезла до будинку. Дівчинка виглядала виснаженою. Слідом, поправляючи піджак, до входу пройшов багач. Катя поплелася за ним. У дверях їх зустріла жінка років сорока з ідеальною зачіскою, одягнена у строгий костюм. Її погляд ковзнув по Софії, а потім спинився на Каті. В очах блиснула зневага. «Романе, що це за лахміття? Це жебрачка з дороги?» Багач кивнув. «Так, на узбіччі, Софія її підібрала. Ти ж знаєш, я не можу їй відмовити. Нагодуємо і відпустимо». Раптом Софія розплющила очі. «Ні, нехай Катя залишиться. Я хочу, щоб вона залишилася». Батько розвів руками. Жінка зверхньо глянула на Софію. «Навіщо вона тобі, Софійко? Ні краси, ні шкіри, та ще й брудна». Софія дивилася вперто. «Вона буде доглядати за мною. Тату, скажи їй». «Доглядати?» – багачка усміхнулася. «І ти думаєш, ця дівчина зможе про тебе піклуватися? Подивися на неї, вона нічого не вміє. Я навчуся», – тихо, але рішуче промовила Катя. Жінка оглянула її з ніг до голови, і обличчя її перекривила огидна гримаса. Роман, бачачи, що суперечка затягується, махнув рукою. «Годі, Лесю, Софія права. Нехай залишиться. Покажи їй, де жити, нехай вмиється і переодягнеться». Леся, стиснувши губи, кивнула, і вони увійшли всередину. Леся вела Катю просторими залами. Дівчина почувалася, наче в музеї, боячись чогось доторкнутися. Леся зупинилася біля однієї з дверей. «Ось твоя кімната». Вона відчинила двері.
Слухай уважно, Катю. Ти виконуватимеш всі доручення Софії, а головне – мої. І якщо спробуєш щось вкрасти або зіпсувати, я з тобою швидко розберуся.
Катя зайшла всередину. Це була тісна комора без вікна, з вузьким ліжком і маленьким столиком. Господиня продовжила.
Ти спатимеш тут. Поруч кімната Софії. У неї є дзвіночок. Як тільки вона подзвонить, ти маєш бути поруч. Переодягнися і вмийся.
Леся дістала з шафи старий, але чистий одяг. Катя переодяглася. Леся повернулася за півгодини і подала їй папір. Солія тримається на ліках. Ти будеш підключати крапельниці і міняти мішки з розчинами, суворо сказала вона. Пропустиш дозу, вона може померти.
Леся сипала медичними термінами, пояснювала, що й куди підключати. У Каті від цього йшов кругом голова, вона лише кивала, сподіваючись, що потім розбереться. «Ти зрозуміла?» Леся пильно подивилася на неї. «Якщо з Софією щось станеться, я викину тебе на вулицю. Зрозуміло?» Катя постукала в кімнату до Софії. Штори були задерті, стояв напівморок. Дівчинка вже лежала в ліжку. Вона посміхнулася, побачивши Катю, і поплескала рукою по ліжку. «Сідай зі мною, мені нудно». Катя сіла на край, і вони почали розмовляти. Софія розповідала про самотність у великому будинку, про нудьгу. Катя, щоб потішити її, розповідала про своє село, про ліси, поля, про те, як збирала ягоди і пасла корів. Вони розмовляли так довго, що Софія заснула, а Катя, втомлена, пішла до своєї комори. Вранці Катю розбудив незвичне відчуття – вона була не в своєму старому житлі. Прозвенів дзвіночок, і вона миттєво згадала, де знаходиться. Побігла до сусідньої кімнати. «Катрусю!» Софія лежала в ліжку і посміхалася. «Я почуваюся сьогодні так добре. Відчини штори, впусти сонце». Катя відсунула штору, і ранкове світло залило кімнату. Софія зажмурилася і засміялася. Але раптом погляд Каті впав на крапельницю. З жахом вона зрозуміла, що забула підключити мішок з ліками. Серце її завмерло. Тремтячими руками вона замінила розчин.
У кімнату увійшла Леся і, помітивши відчинені штори, насупилася. «Софійко, кохана, тобі шкідливо, ти ж знаєш». І закрила штору. «Тобі не можна багато світла». Леся суворо глянула на Катю. «Ти дала ліки? Все як треба?» Її холодний погляд ковзнув по повному мішку. Катя кивнула, червоніючи, але в напівтемряві це помічено не було. Протягом дня Катя не знаходила собі місця. Вона спостерігала за Софією. До вечора дівчинка знову стала млявою, ледь рухалася. Катя не розуміла, що відбувається, адже вранці вона була такою жвавою. Вночі, коли Софія заснула, Катя наважилася на експеримент. Вона на свій страх і ризик відключила мішок з розчином, вирішивши не давати Софії ліків, щоб перевірити свої підозри. Прокинувшись вранці, Катя почула дзвінок і поспішила до Софії. Та знову посміхалася, а щоки її порожевіли. «Катрусю», – промовила вона, голос звучав сильніше, ніж зазвичай. «Який чудовий ранок!»
Чим займемося сьогодні? Софія обережно спустила ноги з ліжка. Допоможи мені встати. Хочу подивитися у вікно. Катя підбігла і допомогла їй. Софія, спираючись на Катю, дрібними кроками підійшла до вікна, і Катя відсунула штору. «Як красиво!» – радісно прошепотіла Софія. «Почуваюся такою легкою. Підемо після обіду в сад». Катя була вражена. Її підозри підтверджувалися. Ліки не лікували, а ніби робили гірше. Можливо, помилка? Але Катя знала, що вона тут новачка, і вирішила спочатку розібратися сама. Тиждень проминув непомітно. Катя припинила підключати крапельницю і не могла повірити очам. З кожним днем Софія ставала сильнішою. Голос її звучав упевненіше. З'явилися веселі нотки. Дівчинка, яка ще недавно пересувалася у візку, тепер, хоч і з опорою, впевнено ходила, а щоки її заливалися рум'янцем. Катя вивозила її на візку у сад. Вони гуляли цілими днями, балакали. Софія виявилася дуже обізнаною, і Катя дивувалася її ерудиції. Сама вона раніше не дуже любила читати, але під впливом Софії теж почала брати книги. Леся щоранку після пізнього сніданку виїжджала з маєтку і поверталася ввечері з купою пакетів від дорогих брендів. Софія, дивлячись на це, насупрювалася. Одного разу вона сказала: «Леся витрачає наші з татом гроші, вона справжній шопоголік». Катя не зрозуміла. Хто-хто? Це коли п'яніють від покупок, не можуть стриматися, купують все більше, поки гроші не закінчаться, пояснила Софія. А в неї вони, здається, ніколи не скінчаться. Катя кивнула. Зрозуміло, це як алкоголіки, тільки від укладок. Дівчата засміялися. Леся, почувши сміх, кинула на них зверхній погляд і пішла в будинок. Одного вечора, коли Роман повернувся з роботи, до нього вийшла Софія. «Тато приїхав!» Роман кинув портфель і, забувши про все, побіг до неї. Він підхопив її і притиснув до себе. У цю мить з вітальні вийшла Леся, але, побачивши їх, завмерла в тіні. На обличчі її спочатку відобразився жах, а потім злість і зависть. Каті стало ясно. Господиня не рада, що її пасербиця одужала. Після вечері Леся притиснула Катю до стіни в темному коридорі. «Що ти робиш?» – прошипіла вона. «Ти щось робиш з нею? Вона якась інша. Це твоя вина. Ти порушуєш графік прийому ліків?» «Я даю ліки, як ви сказали», – збрехала Катя тремтячи. Леся відпустила її і різко пішла.
Пізно ввечері Катя наважилася розкритися Софії. «Послухай», – почала вона невпевнено, – «мені здається, твої ліки роблять тобі гірше. Я б перестала їх давати». Софія скрикнула. «Як перестала?» Раптом вона прикрила рот рукою. «Стривай, значить, мені краще не через ліки, а без них?» Вона подивилася на Катю. «Софійко, схоже, саме ліки роблять тебе слабкою». У цю мить двері розчинилися. На порозі стояла Леся. Очі її палали злістю. «Ось як ви розважаєтеся!» – прошипіла вона. «Я так і знала, поганку! Ти хочеш убити мою доньку!» Катя зіщулилася. «Я не твоя донька!» Раптом закричала Софія і, схопивши дзвіночок, почала дзвонити, що є сили. Дзвін рознісся будинком. За кілька секунд у кімнату увірвався Роман, на ходу застібаючи халат.
За ним з'явилися служниці. Що тут відбувається? Голос його був суворим, але з тривогою. Леся скористувалася моментом. Романе, ця жебрачка хотіла вбити нашу доньку. Вона не давала їй ліків. Катя тремтячи вигукнула. Ваша дружина бреше. Ці ліки вбивають Софійку. Це вона, п'явка, висмоктує з неї життя. Роман стояв, важко дихаючи. Раптом він промовив ніби сам до себе. Якщо дівчина не давала ліків, а Софія мене зустрічає, ходить, сміється. Лесю, виходить, ти брешеш. Я думав, ти піклуєшся про неї. Він подивився на дружину впритул. Обличчя його спотворилося від гніву. Лесю, як ти могла? Леся, зрозумівши, що все викрито, завила і кинулася на Катю. Але Роман встиг перехопити її, а служниці допомогли відтягнути жінку. Вона кричала, виривалася, але даремно. Роман вказав на двері. «Заберіть її і замкніть, я не хочу її більше бачити». Софія і Катя, обнявшись, дивилися у вікно. Під'їжджала дорога, освітлювалася спалахами поліцейських маячків. Біля машини стояв офіцер. Роман щось пояснював йому, показуючи на будинок. Поліцейський вивів Лесю в наручниках. Жінка з похиленою головою сіла в авто. Двері зачинилися, і машина поїхала. Ворота закрилися. Роман увійшов у будинок. Він підійшов до дівчат і тихо промовив. «До чого ж я був сліпий? Скільки часу ми втратили? Прости мене, доню». Софія поклала руку йому на плече. Він підвів очі на Катю. «Катю, ти врятувала мою доньку. Ти врятувала і мене. Ти тепер моя друга донька». У його очах блиснули сльози.
Минуло кілька років. Катя вже не була тією заляканою сиротою з траси. Вона стала студенткою престижного університету, навчалася з захопленням, кожен день дивуючись змінам у своїй долі. Софія розквітла. Вона перестала бути блідою тендітною тінню, займалася спортом, танцями, а її сміх часто лунав будинком. Їхня дружба переросла у міцні сестринські стосунки. Вони ділилися секретами, сміялися і завжди підтримували одна одну. Час минав, життя змінювалося.
Катя, опинившись у новому світі, зустріла молодого чоловіка з впливової родини. Він був розумним, вихованим і, незважаючи на багатство, вразив її своєю добротою. Їхнє весілля було схоже на казку. Софія знайшла щастя з талановитим лікарем, добрим і надійним. Їхнє весілля стало святом для всіх. Роман, дивлячись на своїх доньок, відчував, як серце наповнюється теплом. Він щодня дякував долі за Софію і Катю. Він став справжнім батьком, а згодом і дідом. Щовечора він сідав з онуками за стіл, грав у настільні ігри, слухав їхні історії, вчив їх життєвої мудрості, читав книги і просто радів їхньому щастю. Будинок, який колись був сповнений страху і холоду, тепер наповнився сміхом, радістю і любов'ю. Для Каті він став тим місцем, де вона знайшла щастя і сім'ю, майже таку, яку колись втратила. А для Софії – місцем, де вона нарешті змогла жити повною грудьми, без отрути під виглядом ліків, у колі тих, хто її справді любить. І ось одного разу, вже багато років по тому, коли осіннє сонце заливало золотом алеї саду, дві сестри, тримаючись за руки, вийшли на ганок. Попереду в їхньому житті було ще багато шляху, але вони знали – тепер у них є дім, де їх завжди чекають, і батько, чия любов була тим міцним фундаментом, на якому можна будувати щастя. А в повітрі, на зміну колишнім тривогам, тепер назавжди поселилися мир і спокій.